Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Кітан, і сьогодні зіграємо новий режим Helldivers, який розробники додали з останнім патчем. Називається режим Defend. Граємо на 8 рівні складності, бо 9 прям ну дуже жорсткий. 9 я не стягую з рандомами. І спробую цю Recoilless Rifle, типа зарядну ракету, чи як воно зветься. Типу вдвох вона, звісно, юзається трошки краще, але типу, ну я граю з рандомами і пояснювати їм, що треба взяти мій ранець і мене заряджати, ну це дуже довго, тому єсть як єсть. Мені здається, чи тут щось не вистачає, якихось, наприклад, текстур. <laughs> Ну таке. Так, хвилина підготовки, трошки більше, і пішла перша хвиля. Щас, якщо в теорії позбивати всі ці кораблі дуже швидко, то буде менше мобів і буде легше це все діло стягнути. І по ідеї, якщо корабель впаде на мобів, то він їх взірве. А курва горю? Згорів. Тупо згорів на роботі. <laughs> Так, десь я тут наче був.
Helldiver, reporting to the front.
Беру поки одноразку, а там буде видно. Що він плаває, цей танчик? Що таке? Так, це мій лут. Але, звісно, перезарядка одному дуже довга. Мабуть, таке ефективніше буде брати квазар. Але квазар чуть-чуть менше дамажить. Прям ця ракетна установка прям дуже гарно валить. Давайте аерострайком откинемося поки. І заряджаємося. Але вдвох це прям, ну, класна штука, дуже класно. Бум, мінус корабель. А тут так прям нехерово танки скидають. Ой, до речі, звичайні боєприпаси заряджають мені ракети. У. Дуже файно. Дайте мені якусь жирнесеньку ціль. А, лазери всіх перебили, ну йо-моє. Воно то добре, але я хотів постріляти. Так, перша ракета полетіла. Пишіть в коментарях, куди летять ці ракети. Мінус корабель. Ох, сука, танчика привіз. Треба туди якогось гімна відкинути.
Sending in an eagle!
Так, по бічах з ракетниці не валити. Халк. Щось Халку похер на мої ракети, алло.
Ай, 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 ай. О, це танк! Танк, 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 тікать. Ще й Халк. Курва, чуть не згорів. А, ще й перезарядка, боже, яка жесть.
Reinforcing!
Бляха, ще й набрати не можу, ну йо-майо.
Requesting air support. Joining the fray.
Заряджаю.
Calling down a sentry.
Ах, але пізно. Боже, як він повільно падає, ви бачите? А, він ще й... А, чи то інший був якийсь? Я нічого не розумію.
Reloading!
Якась трохи дивна карта, подивіться, половина текстур не відмальованих. Типу, вони є, як хітбокси, <laughs> але вони не відмальовані. Так, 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 Халк, Халк, Халк. Я не знаю, чи дамажить воно по ньому, але будемо надіятися, що дамажить.
Have a taste of democracy. Bag's empty.
Не знаю, може встигну зарядитись. Сука! Мені жопа. Боже, вона його не вбила чи впритул навіть? Ого. А, горю! Халк, відстань від мене, мене патронів нема.
Reinforcements have been launched.
Курва, на тобі, на тобі. Походу, турельки мене спасли. Але та, заряджається дуже довго. О, а ну. Але я там ніхера не бачу геть. Так стріляти аби стріляти нема сенсу, мабуть. Ой, ще один Халк. А ну, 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 іди сюди. На.
Reloading!
Да, одному, якщо то не дуже класна зброя ця ракетна. Треба з собою брати тупо свого напарника якогось. Бажано сидіти в Діскорді. І кричать: "Єля, заряджай! Єля, заряджай!"
Calling down a sentry. Requesting advanced weaponry.
А якщо так, хлопці, а якщо так? Сука, так перезарядка, ну. Курва. Даю ігла, тікайте, хлопці. Чел, sorry. <laughs> Таке, буду гатить, а ви гатить, я сам як мортіра.
Calling in reinforcements.
Блін, прикольний цей Punisher Plasma, але трошки демеджу не хватає. Він треба разів 4 попасти прям чітко в цього моба, щоб його вбити, блін. О, там воно Халк іде, але його щас піджарить. Буде смажений.
New mag.
Ага, але перезарядки бісять, звісно, трошки. Особливо цю турбіну велику перезаряджати самому, це капець. Ну давай, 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 що ти? Чи, мабуть, краще підійти відкинуться чим-то?
How'd you like the taste of freedom? Requesting air support.
О, до речі ж можна визвати собі ще один рюкзак.
Requesting advanced weaponry.
Поки зарядить цей, і буде ще один новий рюкзак. Потім хопа-хопа, свапнувся, і в мене знову повний рюкзак. Та ти що, красота. Оце придумав, оце придумав.
Sending in an eagle.
Так, знову кабанчика підсмажем. Та ти що, що відбувається?
Not today!
Давай нову вже заряджену. І тепер на перезарядочку йдемо. Чекаємо, може ще якась тварина вилізить. О, dropship. Ой-ой-ой, а хто це до мене спинкою стоїть? Та ти що? Бум, мінус танчик. Боже, що там з землею? Чого він догори дригом стоїть? Ох, ні, йомаю, треба поновлювати мортіри. Бо роботів менше не стає, а мортіри не гать.
Calling down a sentry. Requesting sentry.
Бум, та ти що? Красота. І ще один танчик їде, а ну давай. Попаду, не попаду. Бум тобі в кабіну. Ха-ха, красота. Так, ракетки закончились, ідемо в ближній бій.
Requesting air support.
Ай, а чого воно притягує? Мене до робота притягнуло? What the fuck? Тобто мене малося б хвилею відкинути, а мене навпаки до нього притягує. О, прикол.
Freedom!
А ну, вб'ю цією пушкою танка, ні? Та ні, херня ідея, краще гранаток йому. В кабіну прям.
Mag's empty.
Надо вам ще і ігла туди.
Requesting sentry!
Блін, ну звісно, до ракетниці немає ракет, то дуже галімо.
Heavy.
Так я хоч стояв, знімав хавіків, а так я що буду робити?
Prosperity.
Проти Халка з цим панішером, чи як він зветься, особливо нічого не зробиш. Ну, нормально, нормально, живем. Вже нічого не видно. Визиваю собі ресаплайку, щас може ракетами заряджусь.
Throwing supply beacon.
Ой, там вже вогнеметчик прийшов, та йо-моє. А їх ще й два! Курва, нам щас походу срака.
Requesting air support.
Давай, давай, забирай, забирай і тікаємо нафіг. Хоч би мене не побачили, хоч би мене не побачили. Нормас, нормас. Бу. Сука, не попав! Як? Будемо зараз в туза гатить. Якщо вони зараз зруйнують ці генератори, місії капзда.
Mag's empty.
Курва, курва, курва. Сука, зруйнував один!
New mag.
О, я надіюсь, ми це переживемо якось. Боже, там чуваків моїх кабачать. <laughs> Яка жесть. А я заряджаю, стою, пофіг вообще. І танк приїхав, що? А ну давай, давай. Бум! Хорош, мінус танк. Да, треба реально якогось корішечка з собою брати, щоб тупо та стояв тебе заряджав. І буде прям імба. Можна цих всіх халків знімати, ти що, на раз. Бо поки саме це стоїш, секунд 5 чи скільки воно.
I need stim!
Мортірка, давай, давай, давай.
Calling down a sentry. Supply.
Чувак, бери тут стім.
Requesting sentry.
О, щось так прям трошки потненько стало.
Calling down a sentry.
О, сука, Халк під носом! <laughs> Я його й не побачив. Давай, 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 на мене йди, на генератори не йди.
Mag's empty.
Що ти махаєш? Козьол. На. Щас все дуже погано, дуже-дуже все погано стає. А там ще танки скидають. О, жесть яка. Так, цього забили. Не знаю, попав, не попав. Давай, давай, чоловіче, заряджай, заряджай. Треба, щоб вони придумали якийсь костюм, коротше, де ти сам будеш заряджатися все в два рази швидше, наприклад. Був би непоганий перк для костюма.
Requesting sentry.
Бум. Що, не вбив? Там і лазер, і ігли, та ти що?
Куди, куди? Не бачу, не бачу. Попав, походу, по комусь. Давайте, пацани, хто, хто? На, ой, ще й походу ще раз зірвав, та хорош. Або ні. Давайте ігла туди, бо там щось дуже багато пацанів.
Eat liberty.
Ага, у мене все, патронів нема.
5 minutes left. We can't stay this low much longer, Helldivers.
У, є, перемога! Ху-ху! А от тепер можна звалювати отсюда.
This is Pelican 1.
Давай визову ще одну, може відстрілятися треба буде. Ну, за одної патрончики. Може, яка там ще виживе.
Eagle 1 withdrawing to rearm.
А, шаттл вже тут, окей, окей. Все, пацани, тікаємо, ну його нахер. Прикольно, треба попробувати ще на 9 рівні вижити в це.
Few moments later.
Якого хера вони тут висадились? Алло, що відбувається? Кабзда, він все розвалив цей хал. Ха-ха, жесть. Походу я програв цю місію. Давай, якщо Ігл спасе, то... А, все, до побачення. Я манав цей 9 рівень з рандомами, ну його нахер. Ну а наразі у мене все. А якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступному відео.